Що нас сьогодні об'єднувало? Про Миколу Євшина. Це ті люди, які, ви бачите, хотіли більше дізнатися. І ви бачите, що це не з Войнилова, правда? І чуєте. Тому я думаю, що десь комусь, може і мені, стидно за те, що я до сьогоднішнього дня, напевно, так детально, як ви, не дізнавалася і не читала. Я думаю, що ми над цим попрацюємо.
Він двадцять років працював над Євшаном, він вже досвід має колосальний.
Ми попрацюємо над цим. До вашої другої зустрічі ми будемо більш детально знати про цю людину і, напевно, будемо говорити про цю людину як можна більше. І так собі сиділа і думала, що, напевно, все-таки ми назвемо і завершимо це. Знаєте, щоб школа наша була офіційно і документально
Подаєте в районній раді, вони все зроблять.
оформлена про... Так, я думаю, в цьому нам допоможе Ольга Василівна.
Якщо можна, я ще, я ще трішечки додам. Так. Е, Мені дуже приємно, в першу чергу, що таке товариство, вельми шановне товариство сьогодні завітало до нашого ліцею. Е, Ми, направду, хочемо, е, постараємося цю, е, поправити цю помилку, виправити і е, назвати наш ліцей е, документально правильно Євшиновою світлицею. Бо поки що він у нас називається Войнилівський ліцей. Ми його так кличемо, Євшинова світлиця, але це така наша назва в лапках, можна сказати, бо ми документально він у нас так не в програмах не відображається. Нам дуже приємно, що такі, м, такі високі люди, як ви, е, несуть це слово, правлять це слово про нашого Євшина. Ми, направду, як каже Світлана Тарасівна, ми багато так про нього не знаємо, як сьогодні дізналися з ваших уст. Е, Ми хочемо, щоб ви надалі м, продовжили свою справу, доносили це м, до, до наслідуючих поколінь, до молодших поколінь. Е, Бажаю всім нашим дітям, щоб ми жили в мирі, в злагоді, в благополуччі. Також щиро дякую Віталію Романовичу, Оксані Миронівні за те, що вони м, провадять цей, цей захід, за те, що вони не забувають про нього, бо е, саме їм треба дати в цьому е, велике дякую, велику шану і подякувати не один раз, а сто разів. Дякую наші, нашому ліцею, нашій дирекції, як- які приймають гостей, які також е, е, відображають цю ситуацію і хочуть донести до наших дітей нашого Миколу Євшина. Так що м, бажаю нам всім мирного неба, вам е, продовжувати свою справу, е, таку нелегку, але дуже і вдячну, я би сказала. І е, усім мирного неба, діти. Всього вам доброго.
Дякую.
Хотілося б е, ще от згадати, бо ми е, в контексті на, на, наш, нашої такої Зараз до дошки вас будемо У вас дуже гарні е, випускники, які стають нашими прекрасними студентами.
Це філолог, ви не дивуйтеся, ну не він не може до останнього слова сказати.
Я пригадую Тетяну Паук.
Паук.
Я не знаю, це ваша вихованиця.
А, так, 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 наша.
Тобто вітання від нас надзвичайно
Вона у нас працює.
Працює.
е, талан, талановита студентка була, правда, нам доводилось спорадично читати, працювати з ними, але передасте вітання, не знаю, чи є в залі.
Працює, працює.
Так?
Ну, зараз в залі немає, вона в нас, вона в нас працює.
Е, є, бачите, сам. Дякую.